Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вам дуже вдячна за те, що ви переглядаєте мої відео, здійснюєте невеличку підписку, коментуєте мене, ставите вподобайки. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам, які не так давно з'явились в моїй колекції. Я знаю, що такі вироби, прошу пробачення, що такі відео досить таки непогано переглядаються, тому що всі полюбляють чайні пари, які виготовлені не тільки у нас в Україні, а також і на інших фарфорових підприємствах бувшого Радянського Союзу. Розпочну я свій огляд з ось такої чайної пари з ручним розписом. Розпис, бачите, така техніка, маскова техніка виконання, надглазурний розпис. До речі, майстри, фарфоровики досить негативно відносяться до того, коли називають техніка розпису у вигляді агашки. У нас в Україні ніяких агашок не вироблялося. У нас українські художники, майстри мали свою техніку розпису, художнього розпису. І бачимо, вона чудова і ніяк не гірша від російської художнього розпису. Тому чудова маскова техніка виконання. Це знаменитий Довбиш, 70-ті роки, 9-та група складності ми бачимо, і стоїть знак якості. Знак якості про щось так та говорить. Розпис однаковий як з однієї, так і з іншої сторони. І троянда, на мою думку, як жива. Дуже красивий розпис. Такий же самий розпис ми маємо і на блюдечці. Тобто не жаліли майстри ні фарб, ні самого малюнку. Ось так виглядає ця чайна пара широкою такою позолотою, стрічкою позолоти ми бачимо. Фарфор тут не тоненький, відразу скажу, та в той період часу вже і тонкостінний фарфор не так часто можна було зустріти, однак вона досить таки красива. І входить вона в чайний сервіз. Як він називається, мені невідомо. Так, це перша чайна пара Довбиша. Також я придбала, що відразу покажу, ось таку чашечку. Вона без блюдця. Ми бачимо білосніжний фарфор, широка така стрічка позолоти, виготовлена на формі номер 39. От да, цей фарфор тонкостінний. Бачите, як гарно він світиться. І це початок 50-х років Бачите, 10-та група складності, таке клеймо стало з початку 50-х і до середини 50-х років на Довбицькому фарфоровому заводі. На жаль, блюдця не маю, можливо, вдасться придбати, не знаю. Буду сподіватися. Слідуючий виріб – це ось така чайна пара. Це уже знаменитий Світловодський фаянсовий завод. Це також період 70-ті, 80-ті роки. Вона входила, ця чайна пара, в чайний сервіз, називався він Ожина. Це також ручний розпис. Форма трошки нагадує чашки, саме, бачите, така спідничка цікава на довбицьку форму. Надглазурний розпис ручний. Багато позолоти понизу, по ручці, всередині по обідку і зовні. І ми бачимо клеймо Світловодського фаянсового заводу, або, як ще кажуть, Кремгес. Блюдце також трішки рельєф має, цікава досить таки форма. І з тим же самим малюнком. Фарфор, ще раз кажу, він не тонкостінний. Ось таке вдалося мені таку чайну пару придбати в свою колекцію. Також у мене появилася ось така красуня. Ви вже самі бачите, що ось з таким розписом, з таким криттям це 50-ті роки. Дивіться, як гарно світиться, бачите? Я думаю, що ви вже по клейму побачили, що це наше знамените Полонне. Напівкриття, красива така полива, аж виблискує. Ручний розпис в медальйонах чорно-червоною позолотою. І ми бачимо клеймо. Клеймо ось таке. Ой, щас, щас, щас. Камера зловить Полонне. Другий сорт, 10-та група складності. Ну, з клеймом тут трошки цікава ситуація. Справа в тому, що другий сорт не міг бути на початку 50-х років. От, скоріше всього, що цей сервіз виготовлений був в 60-х роках, на початку 60-х років, відповідно до клейма. Це така моя думка. Часто така плутанина буває, не знаю, чим це викликано, тому що в той період часу перший сорт, синє клеймо було перший сорт. Ми бачимо другий сорт.
І ось таке блюдечко. Чайна пара досить таки гарному стані. Як саме блюдце, бачите, відсутня потертість. Гарно зберігся малюнок. І те ж саме клеймо, другий сорт. Ось така чудова чайна пара з'явилась в моїй колекції. І завершувати свій огляд я буду ось такою красунею. Це не українська красуня, а це наших братів латишів. Це Ризький фарфоровий завод. Дуже красива чайна пара. Я ось так підніму, щоб краще можна було роздивитися. Ця чайна пара входила в сервіз, вірніше входить в сервіз, який має назву «Лайма». Виготовлений цей сервіз був знаменитим скульптором, художником Зіною Улсте. І це 54-58 роки випускався даний сервіз. Зверніть увагу, яка красива форма. Ручка така плетена, помпезна, така багата, цікава ручка, красива. Форма досить така цікава даної чашечки. Красива дуже глазурь. Ось дивіться, скільки позолоти. До речі, цей Лайма, це чайний сервіз Лайма, він в розписах, мабуть, я 3 чи 4 розписи бачила цього сервізу. Ну, в даному випадку у мене така. Я вам хочу сказати, що в мене була можливість придбати фарфор легенький, але, бачите, не дуже він і просвічується, хоча чашечка досить таки легенька. У мене була можливість придбати частину цього сервізу, і я таку можливість втратила, про що я дуже і дуже жалкую. Тому хочу пояснити, що якщо трапляється цікава річ, рідкісна річ, не жалкуйте за грошима, купуйте, тому що потім будете жалкувати за самою річчю. Бачите, ось таке клеймо ставилося якраз в 50-х роках. Перший сорт.
От, Ріжська порцелянова фабрика, таке клеймо. І ось таке чудове блюдечко. До речі, блюдечко збереглося набагато краще, ніж чашечка. Ви зверніть увагу, тут немає ні потертості позолоти, як по самому обідку, так і по основному малюнку. Що стосується чашечки, все-таки тут трішки таки є сліди користування. На блюдечку не видно. Скоріше всього, знаєте, як буває, чашку чай випили, помили, потерли, а блюдце буває споласкують, просто-напросто ополіскують і, по суті справи, малюнок не втрачає своєї виразності. Також те саме клеймо, перший сорт. Ось така чудова чайна пара трапилася мені в колекції. У мене вже трошки підзбиралося фарфору Ризького фарфорового заводу. Якось мені треба буде приступити до його огляду. І отже, все, що хотіла, я вам показала на сьогодні. Якщо вам сподобалося, прокоментуйте, поставте вподобайку. Я думаю, що вам це буде досить таки просто зробити шляхом одного кліку. А мені буде дуже і дуже приємно. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі. Всім миру, щастя та добра!